Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
двадцять дев'ятий тур чемпіонату України, Дніпро один Шахтар. Матч, який розтягнувся на досить довгий час. Ми це прогнозували, але ж таку кількість повітряних тривог, мабуть, не чекали. Почався цей матч одночасно з іншими поєдинками двадцять дев'ятого туру в п'ятнадцять тридцять, але продовжився, закінчився далеко після закінчення інших матчів. У Дніпра один вийшов Піхальонок у старті, вийшов Очеретько, якому Шахтар дозволив зіграти попри умови оренди. У Шахтаря Маріно Пушич багато змін зробив, багато експериментів. Міроші у центрі захисту, Педріньо на лівому фланзі захисту, Назарина у центрі поля, Гочолейшвілі на правому фланзі. І цікаво, що височенний Твардовський, молодий голкіпер, дебютував у П Л. Денис Кальчук, головний сержант батальйону Дніпро один, розпочав цей матч символічним першим ударом. І, звичайно, що оплески на його честь. Пошана нашим героям. По грі. По грі. Дніпро один з перших хвилин намагався достатньо високо пресингувати. Дніпро один дуже потрібна була перемога у цьому матчі. І ось перша достатньо гостра атака Дніпра один. Дали тут навісити Адамюку. Філіппов бив по воротах Шахтаря. Бачите, звідки прийшла небезпека. Не встиг Педріньо. Отут Степаненко на Педріньо відпасовує, його пресингує Очеретько і під пресингом Педріньо віддає гольову передачу на суперника. Філіппов забиває на десятій хвилині зустрічі. Скористався він чудово помилкою лівого захисника Шахтаря. І матч розпочинається ну, дуже добре. Ще краще він не міг розпочатися для Дніпра один. Чудовий пресинг від Очеретька. План Максимова на старт цієї зустрічі спрацював. Педріньо помилився, показав, що все ж таки не дарма. Він поки що не основний у команді Маріно Пушича, а Дніпро один забив. І далі знову пресинг Очеретька. Бачите, як добре намагається затискати суперників цей півзахисник. Його передача на Філіппова, далі на Рубчинського, удар Рубчинського і сейв. Перший сейв Твардовського у цього поєдинку. Твардовський, воротар з ростом два нуль шість, прекрасно зреагував на цей удар. Ну і зріст йому, звичайно, що дозволяє дотягуватися до таких м'ячів. Бачите, навіть особливо не підстрибуючи. Навіс із кутового, ще момент для Дніпра один на дальній стійці Адамюк, але незручно йому було замикати цю передачу. Ледь не забиває Дніпро один після стандарту, ледве відбивається Степаненко.
Далі дев'ятнадцята хвилина зустрічі, атака Шахтаря, Мар'ян Швед на фланзі відпускає від себе м'яч, але перед тим пролунав перший сигнал повітряної тривоги у цьому поєдинку. Поєдинку, який розтягнувся на декілька таймів, не на два тайми, а набагато більше. Закінчилася повітряна тривога, і вже тоді Шахтар дещо спокійніше себе почав почувати, як набагато більше володів м'ячем, але от ще одна повітряна тривога перервала матч. Знову повернулися команди до гри, і ось тут, на завершення вже першого тайму, Шахтар знайшов можливість забити. По-перше, Сікан тут здорово виграв боротьбу, Швед знайшов можливість для удару, ну і перед собою відбив Волинець, та ще й так, що м'яч відскочив просто на Марлона. один один Шахтар зрівнює рахунок у цьому епізоді. Все отут почалося. Дуже здорово Сікан зіграв. Ну а Мар'ян Швед, подивіться, скільки йому простору дали захисники. Він вдарив, Волинець відбив перед собою і забиває Марлон. Але це не лише помилка Волинця, не лише з останнього епізоду, з останньої похибки ця гольова атака е, Шахтаря е, складалася. Вона лише закінчилася цим моментом. Останні хвилини першого тайму, ось момент для Богдана Лєднєва. М'яч під лівою ногою, нібито як йому зручно, але б'є він вище воріт. І один один саме таким рахунком перший тайм і завершується. Другий тайм. Шахтар більше володіє м'ячем, дуже здорово Марлон Гомес грає. Його рішення е, дуже часто абсолютно непередбачувані для суперника. Удар Невертона і стійка! Стійка рятує Дніпро один. Волинець не дотягувався до цього м'яча, але все ж таки Невертон не забив, не влучає він у ворота. Стійка тут допомагає Дніпру один. Дуже важлива заміна. Виходить Гуцуляк замість Лєднєва. Лєднєв не найкращий свій матч показав. У Гуцуляка була хвороба, він не міг всі дев'яносто хвилин зіграти, але він дуже істотно підсилив гру своєї команди. Ще один момент Марлона, він бив головою після подачі з кутового, причому він вистрибнув за спин своїх більш габаритних суперників, і Адамюка, і Гуцуляка, і пробив вище воріт у цьому епізоді. Сарапій. І сімдесят п'ята хвилина зустрічі, ще одна повітряна тривога у цьому матчі. Ми вже повірили, що зараз дограють команди до кінця, от цей тайм одним шматком, але ні. Повертаються команди і одразу ще один сигнал повітряної тривоги лунає. Якісь жахіття просто відбувалося у Дніпрі цього дня. Дуже довгий матч, дуже складний матч для всіх. І це, звичайно, що не зовсім... Не зовсім е- Правильний футбол, скажімо так, дипломатично. Удар Піхальонка. Класно прорвався Очередько флангом одразу після повернення. Дніпро один мав всі шанси, аби здобути перемогу у цьому матчі. Але Піхальонок тут не забиває. Удар вище воріт. Ще одна атака Дніпра один. Наприкінці було видно, що саме дніпрянам куди важливіша ця перемога, і вони намагаються до останнього знайти свій шанс в атаці. Тут розбирається Гуцуляк, його удар із воріт просто вибиває м'яч Гочолейшвілі. Ні, м'яч не перетнув лінію воріт, як то дуже хотілося Юрію Максимову і гравцям Дніпра один. От на повторі цьому буде дуже чітко видно, що Гочолейшвілі вибив м'яч прямо з лінії воріт. Здорово тут зіграв Гуцуляк, але грузинський захисник був останній, хто відзначився у цьому епізоді. один один, друзі. Користуйтеся акціями від наших партнерів компанії еф еф бе, дайте спорту себе підтримати. Бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. І, звичайно, що переходьте за ку ар-кодом, донатьте на Лігу аеророзвідки три нуль. Це дуже і дуже потрібно нашим захисникам. Дивіться далі. Чемпіонат України на Football Hub. Останній тур у нас попереду.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.